Дивіться, сніг іде, але рядочки вже видно. І те, що я підживив їх селітрою, кажете, що це було недобре. Так, це було не найкраще рішення, але одна форма азоту, не пам'ятаю, нітратна чи амонійна, вимиється, тому що такі затяжні дощі в нижні горизонти, а інша буде чекати плюс п'ять градусів середньодобової температури і почне діяти. Так що це не найкраще рішення, але й нічого страшного. От, і не померзла вона. Люкс! Все, через, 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 через три дня вже жара, літо, весни не буде. Все, приступаємо, працюємо. Клас. Дивіться, які рядочки. Ой, зажирно. <laughs> Клас. Друзі, всім привіт! Дивіться, за вікном вже майже весна, майже весна, вже скоро буде навіть літо, через три дня буде плюс дев'ятнадцять, а зараз ще сніг іде сьогодні. Але я не про це, я про те, що для зручності вашої і зручності нашої хочу створити окрему вітрину для товарів, які є в нашому телеграм-каналі для саду і городу. Тобто буде основний канал, а оця група товарів, там агроволокно, крапельна стрічка, різні там поливачки, ну, все, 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 все таке, парники, теплички, все буде е, ну, за посиланням. Тобто, щоб воно все в міру того, як додається, там переплутується, а так буде все в одному місці, і кому буде цікавити така група товарів, будете просто переходити туди і там вибирати буде дуже зручно. Що ви про це думаєте? Хотів з вами порадитися. Я думаю, що це буде вельми зручно. А в цьому телеграм-каналі, ну, будуть різні новини, акції, анонси, ну, таке всяке, як і зараз, як і до цього було. Так що на зв'язочку. Будь ласка, пролайкайте, якщо вам подобається така ідея.